Давай.
Вітаємо вас, шановне журі.
Та учасники змагань «Екософт» та «Інформатікс дві тисячі двадцять чотири» та Дарина Бронська.
Ми Єва Воловня, учениці десятого класу Варковицького ліцею, сьогодні раді представити вам наш проєкт під назвою MindfulMe.
Дякуємо, що ви приєдналися, і ми готові розпочати. Тема нашого проекту MindfulMe як шлях до ліпшого здоров'я та збалансованого життя.
Мета нашого проєкту – це створення простого та доступного середовища для практики медитації, що міститиме персоналізовані програми медитації.
Швидкий, швидкий темп, постійний тиск та безперервний потік інформації негативно впливають на наше емоційне благополуччя. Стрес, тривога та нервози стають все більш поширеними. Що ж робити? Як знайти баланс та покращити свій ментальний стан?
Наша платформа допоможе людям, які борються зі стресом та емоційними проблемами, налагодити своє ментальне здоров'я. Завдяки їй користувачі зможуть практикувати медитацію та релаксацію, розпізнавати свої емоції, знизити рівень стресу та зберегти баланс у житті. Завдяки платформі користувачі зможуть знайти час для себе, розслабитись та відновити сили.
MindfulMe – це платформа, що використовує штучний інтелект для створення персоналізованих програм медитацій та надання всебічної підтримки на шляху до кращого ментального здоров'я. Ми пропонуємо персоналізовані програми медитації. Штучний інтелект аналізує ваші потреби та цілі, щоб створити програму медитації, яка підходить саме вам. Всебічну підтримку, окрім медитації, MindfulMe пропонує статті, поради та інші ресурси, які допоможуть вам на шляху до покращення ментального здоров'я. Зручність та доступність. MindfulMe доступна на будь-якому пристрої, тому ви зможете медитувати де завгодно і коли завгодно.
Наразі в Україні медитаційні сеанси переважно проводяться в офлайн форматі. Це створює сприятливі умови для розвитку онлайн-платформ з медитації, адже вони можуть запропонувати користувачам зручність та доступність. Онлайн-сеанси медитації в Україні наразі не дуже поширені, тому це дає можливість новим платформам швидко увійти на ринок і завоювати свою частку користувачів.
Ми – команда, яка прагне допомогти людям, що переживають стрес та тривоги через складну ситуацію у світі. Ми хочемо зробити свій внесок у покращення життя людей, роблячи ментальну допомогу доступнішою.
Платформа MindfulMe базується на досвіді проведення реальних медитаційних програм у групах під керівництвом досвідченого тренера Ольги Кричинської. Результати нашої програми. У понад вісімдесят відсотків учасників зменшення рівня стресу. Також більша частина, а саме сімдесят п'ять відсотків, підвищення, підвищилась концентрація та увага. І зниження рівня тривоги – це десь сімдесят відсотків учасників.
MindfulMe використовує штучний інтелект для створення персоналізованих програм медитацій, які максимально відповідають нашим індивідуальним потребам. Ось як це працює. Аналіз даних. Штучний інтелект аналізує дані про ваші потреби, сеанси медитації, емоційний стан, особисті уподобання та цілі. Розпізнання емоційного стану. Завдяки інтелектуальному аналізу поведінки платформа з високою точністю визначає ваш емоційний стан та адаптує медитаційні сесії відповідно. Створення індивідуальних програм. На основі зібраних даних штучний інтелект створює унікальні програми медитації, які максимально відповідають вашим потребам.
Для подальшого розвитку проєкту MindfulMe ми плануємо створити базу медитологів та психологів. Ця база буде містити інформацію про фахівців, включаючи їх досвід, кваліфікацію та регіон проживання. Користувачі самі зможуть обирати вільно медитологів та групи за відповідними їм параметрами. Запропонувати ведення груп перевіреними тренерами. Ми будемо співпрацювати з досвідченими тренерами, пропонуючи їм вести групи на платформі MindfulMe на платних основах. Монетизувати проєкт ми плануємо за допомогою платних послуг для тренерів, які допоможуть нам покрити витрати на розвиток та підтримку платформи на подальший час.
Без нашої участі будь-які дискусії позбавлені будь-яких перспектив. Зробіть перший крок до спокійного життя вже зараз.
Під час цієї презентації ми розглянули лише частину того, що ми плануємо робити на нашій платформі. Ми прагнемо для створення не лише інноваційного середовища для практики медитації, але й справжнього джерела підтримки та настанови до шляху здоров'я, щастя та гармонії.
Дякуємо за е, увагу та приєднання до нашої е, місії зробити світ кращим на одну медитаційну сесію за раз.